З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, ми вас вітаємо. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Вперше за 9 місяців звітував так Кубраков. Як взагалі ви оцінюєте частоту звітів і уряду в парламенті? І ключове запитання, чи є у вас особисті запитання до Кубракова в контексті захищеності підприємств, ешелонованої протиповітряної оборони і виділених коштів урядом на захист наших об'єктів критичної інфраструктури? Вам слово.
Ну, дивіться, якщо говорити про протиповітряну оборону, це все ж таки функція або Міністерства оборони, або Генерального штабу. Тобто, вочевидь, що росіяни будуть і далі знищувати наші об'єкти інфраструктури, намагатися це робити. І вочевидь, що побудова ешелонової системи протиповітряної оборони – це питання стратегічне для України. Вочевидь, що ефективність, ну, в різний спосіб побудови цієї оборони без протиповітряної оборони, або це треба купувати у виробників цю зброю, або налагоджувати виробництво власних зенитних ЗРК для того, щоб створювати цю оборону. В інший спосіб захистити енергетичну інфраструктуру, ну, фактично неможливо.
Пане Тарасе, тут запитання про те, що дійсно парламентарі, вони мали б отримати відповіді, куди пішли кошти, які виділив прем'єр-міністр Шмигаль. Отут ключове запитання.
Ну, наскільки мені відомо, там ініціюється ТСК, так, щодо розслідування цього питання. Ну, сподіваюся, що воно буде утворено і буде проведено розслідування. А якщо є, що стосується правоохоронних органів, ніхто нікому не заважає написати заяву, наприклад, в НАБУ. Це їхня функція – перевіряти функцію, як воно витрачалося в даному випадку. Тому що, знаєте, у нас так багато говорять про корупцію в нашій країні, але забувають, що за корупцію, да, за контролем корупції повинні відповідати правоохоронні органи, в першу чергу, які фінансуються з бюджету, яким багато за це платять. Ми ж з вами, от, знаєте, от я завжди приклад приводу. От ви йдете по вулиці, бачите бандита, наприклад. У вас ж немає питань до бандита, чого він є, так? Тому що бандит є бандит. Він хоче або пограбувати, або вбити, або зґвалтувати. У нас завжди питання, де знаходяться правоохоронні органи, які не спіймали цього бандита. Тому в даному випадку, якщо є якісь претензії, то в даному випадку повинен відповідати уповноважений орган, це НАБУ, САП, ну і, звичайно, що суд, який там вже давно створений.
Пане Тарасе, а давайте разом з вами згадаємо останній вирок суду по корупційній справі.
А чого ви мене запитуєте? Я можу нагадати про ні, я взагалі прихильник проведення аудиту НАБУ, САП і Вищого антикорупційного суду, тому що я не бачу ефективності. Там, до речі, там взагалі за 8 років не проведено жодного аудиту. Як по уряду, до речі, так і по цих антикорупційних органах. Зате я пам'ятаю, як вони відмазували Злочевського, якого співали на хабарі, так, а потім засекретили цю справу. Оце от якість роботи. А потім ми запитуємо, чому корупція в країні. Ну, ми знаєте, ми не повинні задавати питання, чому ну, чиновник, так, є багато чиновників, які хочуть вкрасти гроші. Це як бандит на вулиці. Ми ж не запитуємо, це природа таких чиновників. А їх ловити повинен безпосередньо НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд, і виносити вироки по конкретних справах, якщо є. Це саме стосується стосовно ефективності роботи, витрачання коштів по цих напрямках, про які ви говорите. Чи буде, наприклад, чи є функція парламенту контролю? Звичайно, що вони не хочуть цього робити, чи не хочуть, це, ну, це фактично монокоаліція, тут важко що сказати. Але функцією контролю це правоохоронні органи повинні займатися.
Пане Тарасе, як ви оцінюєте кейс Миколи Сольського, його таке швидке звільнення, тобто він пішов під заставу 75,8 мільйонів гривень, перепрошую.
Він нікуди не пішов. Ну, давайте теж не, ми повинні розуміти, що кримінальна
Пане Тарасе, я кажу про те, що він вийшов під заставу. Давайте будемо просто з вами коректними.
ну, так,
Ваша позиція.
застава – це законний спосіб не знаходитись в СІЗО. Це стосується...
75,9 мільйонів гривень, на ваш погляд, і Микола Сольський от так швидко знайдені. У вас немає цього приводу запитань? Ви уявляєте взагалі цю цифру? 75 мільйонів гривень.
Дивіться, знову таки, законність внесення застави – це знову питання до НАБУ, САП. Це вони повинні перевіряти, наскільки законно внесена застава, походження коштів і так далі. Це правоохоронні органи. Давайте теж навчимося вже задавати питання антикорупційним органам. Ото, знаєте, у нас вони начебто не до чого, тільки якусь аналітику пишуть чи щось таке. Дивіться, якщо є справа, ну, по-перше, давайте скажемо глядачам, що справа не припинена. Якщо людина виходить під заставу, це не означає, що закривається кримінальна справа. Якщо він порушує умови звільнення під заставу, ці кошти конфіскуються в держбюджет. Справа далі продовжується. Тільки не зрозуміло, правда, як вона буде закінчуватись, тому що справі вже більше 7 років. І я так продивився фабулу цієї справи. Я, чесно кажучи, не бачив складності в цій справі. Тобто там не було міжнародних якихось, знаєте, транзакцій. Не потрібно було стільки часу витрачати для того, щоб розслідувати цю справу. Це достатньо Це справа ще часів там Кутовий, по-моєму, був тоді міністр аграрної політики, так, на той час, ну, покійний вже зараз. Але в даному випадку це питання, знову-таки, правоохоронних органів. І ваша, і наша функція, в тому числі, уважно слідкувати за тим, як буде відбуватися ця справа, як вона буде закінчуватись врешті-решт. Оце ми повинні вже вчитися вимагати від наших органів правопорядку конкретної роботи, а не конкретної балаканини. Так? Якщо є можливість тиснути на них і змушувати їх не працювати, треба робити. Їм платять за це кошти. Знаєте, от, або я у ваших ефірах постійно от нагадую, що можна, в тому числі, якщо кожен громадянин бачить, наприклад, на тендерах неправильно, що відбувається, якісь, вам здається, що відбувається, якісь речі, витрачаються ваші кошти, ви можете поскаржитись. Ну, наприклад, є Державна аудиторська служба, можна туди поскаржитись, і вони збили вже, ну, порядка 20 мільярдів тендерів. Просто їх припинили, тому що у них є функція така. І громадяни це повинні включатися. Я знаю, є оця народна ініціатива, народний аудит, зібралися люди і використовують діяльність державних органів. І українці повинні звикати, в тому числі, вимагати від державних органів працювати. І тоді буде дієздатна держава, чиновники теж будуть працювати. І тоді ми чітко і ясно ми побудуємо нормальну державу. От так це повинно працювати.
Пане Тарасе, на фінал, я знаю, ви завжди даєте блискучий аналіз по нафтопереробній галузі. От сьогодні так само Україна атакувала нафтопереробні заводи Російської Федерації. От Блумберг підрахував, що ми атакували майже всі нафтопереробні заводи на європейській частині Російської Федерації. Таким чином, сьогодні Росія просить імпорту нафтопродуктів з Казахстану та з Білорусі, і у неї там заборона експорту нафтопродуктів та пального, принаймні, я так розумію, найближчі скільки місяців. Мені цікаво зараз ваш фаховий аналіз, що ми зробили, які економічні санкції ми завдали нафтопереробній галузі ворога.
Ну, це дуже добре, тому що дивіться, наскільки вереск стоїть вже по всьому світу, що не треба бити. Тобто Україна знайшла це те, що називається game changer. Тобто почалися удари по нафтогазовій промисловості Росії. Там цим займаються дві спецслужби, так, це ГУР, цього, там вони там по аеродрому б'ють, а по НПЗ в основному СБУшники цим займаються. Вони винищують технологічне обладнання. От сьогодні в цей Слов'янський завод прилетіло в Краснодарському краї, там крекінгова установка. Крекінгову установку росіяни поміняти швидко не можуть.
Вони зазвичай західного виробництва. І навіть в мирний час без санкцій, це рік іде для того, щоб поміняти це. Це треба спроектувати, збудувати її, навчати спеціалістів і так далі. Але це контрабандою досить важко завести. Якщо деталі, наприклад, для військово-промислового комплексу вони можуть завести, це можна ледь не, вибачте, в валізі завести, а це неможливо це зробити. Це от смерть Кащея російської економіки якраз в цьому відбувається. Я думаю, що в короткостроковій перспективі Україна може досягти наступного результату. Це досягти дефіциту палива на збір врожаю, наприклад, у цьому році. Тому що це дизель, так? І це вплине на ціни, можливо, щось можуть не зібрати. А далі наступним етапом, я вважаю, що повинні йти компресори на нафтопроводах. Тому що компресори на нафтопроводах вони теж не можуть замінити. Вони або Сіменса, або миколаївського виробництва, до речі, які Заря Машпроект робила, та багато чого іншого. Знищення, уявіть собі, вони всі нафтопереробні заводи знаходяться на нафтопроводах. Знищення компресора – це зупинка і добичі нафти десь з Сибіру, і неможливість експортувати. Єдине, що ми повинні розуміти, що, скоріш за все, Україна не буде бомбардувати нафтопроводи, які експортують американську, ну, точніше не американську, а казахську нафту, яку добувають в Казахстані через Новоросійськ. Ну, тому що тепер Україна фактично гарантує їхню безпеку, тому що американці дали гроші. Оце правильна розмова. Нафтова компанія, якщо тисніть, будь ласка, на американських політиків, нехай ви займаєтеся іми, а ми гарантуємо, що туди нічого не прилітає. Що стосовно інших, це питання нашого виживання. Ми повинні розуміти, що знищення нафтогазової системи, я б сказав, Росії, ви знаєте, часто от обговорюються і у вас в ефірах, і часто у нас в інших ефірах питання, а як досягти розпаду Російської Федерації? Дивіться, я не вірю в лірику, в національні рухи, немає там національних рухів, окрім Північного Кавказу. А от зупинка нафтогазогонів та нафтопроводів, оце може призвести до реального розпаду економіки Росії. І це важіль впливу України, в тому числі на багато країн і еліт, які досі розглядають Росію в якості потенційного свого союзника у війні з Китаєм. Таким чином, Україна ставить всіх перед вибором: або ви вирішуєте маленьку проблему, це забезпечуєте кордони 91-го року, прийом в НАТО, Списання боргів, або Україна створить вам велику проблему. Це коли ви будете бігати за ядерною зброєю, хімічною, бактеріологічною зброєю, тому що в Росії може настати хаос. Це не наша проблема, якщо Китай зможе захопити Сибір. Ну, точно не наша проблема, а конкретних країн. Тому вирішуйте і ворушіться швидше. Я впевнений, що оця допомога, яка була швидко, дивіться, як швидко все почалося ухвалюватись після того, як почало прилітати по НПЗ. Раптом всі почали змінювати думки. Раптом з'явилося, що зброя вже тут і зараз, воно вже в Європі і так далі. Тому що оце вплив.
Пане Тарасе.
Україна повинна використовувати цей важіль.
Так, пане Тарасе, я знаю, що це ваша топ-тема, і дякую вам за блискучий фаховий аналіз. Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Спасибі вам, пане Тарасе.